На психологічну реабілітацію демобілізованих учасників антитерористичної операції цьогоріч витратять 60 мільйонів гривень. Принаймні урядовці таке проанонсували. На що саме підуть гроші, поки що не вирішили, але вже проводять круглі столи на ті таки мільйони. Водночас в столиці почали навчати групу психологів, які мають допомогти демобілізованим повертатися до нормального життя. Навчають українців ізраїльські інструктори. Поради і для солдатів, і для родин послухала і Наталя Нагорна.
Одна из самых древних в мире профессий – это профессия воина тоже. И люди всегда ею занимались и всегда продолжали дальше жить.
Вони приїхали з Ізраїлю, аби навчити солдатів та їхні родини життю після війни, допомагати тим, чиї рідні воюють, підтримувати тих, хто втратив близьких. Гіла розказує, війна страшна, але її можна і треба пережити.
Реальность намного более благосклонна к нам, нежели наши фантазии иногда.
Вони вчать, як пережити втрату. Це досвід ізраїльської армії. Кожен солдат має повернутися живий чи мертвий. Кожен загиблий має бути похований родиною. Це допомагає витерпіти біль утрати.
Если человек страдает до года, это норма. Если начинается, даже сейчас уже раздвигают границы, и до 2 лет.
Допомога родині в Ізраїлі починається від моменту самого повідомлення про загибель солдата. Про смерть ні в якому разі не повідомляють телефоном. В родину приходить троє людей – соціальний робітник, лікар та психолог. Адресу перевіряють кілька разів, аби не помилитися сім'єю. В двері не дзвонять, лише стукають. Лікар стежить, аби в родичів загиблого не сталося серцевого нападу чи спроби самогубства. Психологічно підтримує допомога від держави. Це погашення кредитів на житло родини, сплата державою навчання рідних. І кожен рік загальнодержавний траур протягом цілого тижня – це додаткова можливість для солдатських родин об'єднатися у спільній скорботі. Кожен солдат Цахалу на фронті впевнений, що його не кинуть на полі бою. І протягом так званої «золотої години» він отримає допомогу лікаря. А в разі непоправного, і це він теж знає, його родина не залишиться наодинці з горем. Психологи переконують, для родин важливо знати, що їхній син, донька чи батьки воюють за їхню свободу. А для самих солдатів бойові побратими стають другою родиною.
Солдаты, которые находятся там, они не воюют за своих детей, за своих жен, не воюют за государство или за принципы, за какие-то. Они находятся там из-за своих друзей, за людей, с которыми они там находятся. И когда они там находятся, есть обоюдная подружка, есть круговая порука.
В Україні наразі з'явилася стаття витрат на психологічну допомогу, але для тих, хто вже вижив та повернувся з війни. Однак яка кількість людей отримає психологічну допомогу та в який спосіб, не знають.
Ми провели 4 чи 5 круглих столів, і поки що проблема психологічної реабілітації не зафіксована як якась одиниця, яку виміряють коштами.
Психологи нагадують, посттравматичному синдрому у бійця треба запобігти ще на передовій. А там усе залежить від підтримки побратимів та розуміння командира. Наталя Нагорна, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.